Любі малята, щиро рада вас вітати. Ось послухайте, яку історію сьогодні мені розповіли дві жваві руденькі пані. Усе почалося на Запорізькій Січі. Козака, який потрапляв на Хортицю, одразу скеровували на навчання читати, писати, грати на музичних інструментах і навіть танцювати. Останній пункт видавався найбільш дивним, але це тільки спочатку, бо гопак – танець непростий, це своєрідна розминка, під час якої відпрацьовували основні бойові елементи, блискавичну швидкість, потужні удари рук та ніг, сталеву стійку й тактику. Декілька років таких танців і хлопчина перетворювався на справжнього воїна, бо виконувати такі рухи без натренованого тіла просто нереально. До того ж, і одяг ідеально підходив для гопака. У шароварах не було спекотно, зручно було розтягуватись. Вишиванка ніколи не розхрістувалася, а намотаний пояс захищав живіт та поясницю. Сам танець гопак відображає у собі усю широту української душі та давно вже став візитівкою української культури. Чоловіки демонструють в ньому свій характер, силу та мужність, а дівчата – свою витонченість та красу. Ставимо ручки на бочок. Починаємо гопачок.
Чок-чок, чок-чок-чок, ми танцюємо гопачок. Чок-чок, чок-чок-чок, ми танцюємо гопачок. Наші рученьки танцюють, музику веселу чують. Чок-чок, чок-чок-чок, ми танцюємо гопачок. Чок-чок, чок-чок-чок, ми танцюємо гопачок. Наші ніженьки танцюють, музику веселу чують. Чок-чок, чок-чок-чок, ми танцюємо гопачок. Чок-чок, чок-чок-чок, ми танцюємо гопачок. Ми візьмемо руки в боки і почнемо наші скоки.